Яка найдурніша ситуація коли-небудь траплялася з тобою? Летіла з Ріо-де-Жанейро до Парижа з тіткою та двоюрідними братами. За день до того, як ми мали летіти, ми перенесли рейс на наступний день, щоб хтось міг зустріти нас в аеропорту, коли ми прибудемо. Наш перший рейс був Air France 447, який впав у 2009 році, і всі загинули. Мій дядько пережив щось подібне, але він не змінив рейс, він пропустив його. Літак розбився, і вся його сім'я все ще думала, що він у літаку, поки він не з'явився через день, оскільки до того моменту він не мав з'єднання з мережею. Коли я зайшла на шкільний хокейний матч, у мене було сильне перечуття, що мене вдарять хокейною шайбою, коли я сидітиму на трибуні. Я розповіла всім своїм друзям, які дуже сміялися і лаяли мене. Я попросила їх вибрати наші місця, які опинилися досить далеко від центру. Вони знущалися наді мною аж до середини гри, коли шайба з криком вилітає з льоду і влучає мені прямо в груди, впавши в мої відкриті долоні. Після цього ми більше не говорили про це, і ні, я не думаю, що я псих. Це була перша найбожевільніша річ, яка траплялася зі мною, яка спала мені на думку. Пройшло 30 років, а я все ще маю ту шайбу. Збирався з друзями на концерт, надрукував квиток вдома. Це було до того, як мобільні квитки стали повсюдними. Ми всі вирішили зустрітися в барі, приблизно за милю від місця події, а потім піти туди після того, як вип'ємо кілька напоїв. Випили напої, поїли та вирушили до місця події. Коли ми туди приїжджаємо, я раптом розумію, що мого квитка при собі немає. В паніці я біжу назад до бару. Перевіряю свою машину на стоянці, нічого. Зайшов у бар, перевірив столик, за яким ми сиділи, подивився всюди, немає квитка. Роздратований і пригнічений, я виходжу з бару та повертаюся до закладу, щоб повідомити друзям, що я не можу піти з ними. Поки я чекав на пішохідному переході, трохи дме вітер, і разом з ним повз мене пропливає аркуш паперу і зупиняється на тротуарі. І що ви думаєте, це був той самий мій квиток. Я медик і пожежник. Одного разу нам подзвонили через щось звичайне, наприклад, біль у грудях чи щось таке, я не пам'ятаю. Той, хто телефонував, сказав, що він знаходиться у своєму сараї гаражі. У будь-якому випадку ми вирушили на виклик, і було дивне перечуття. Не знаю чому, але щось підказувало мені, що щось не так. Я вирішив оглянути будівлю на 360 градусів, перш ніж ми пройшли через парадні двері, які явно були входом. Я ходжу навколо, підходжу до вікна збоку від будівлі і заглядаю. До дверей була приставлена рушниця, хлопець поставив на нас міні-пастку, а він сам повісився. Ми вибили цей матеріал, типу оргскла з боку будівлі, і увійшли туди. Хлопець був мертвий. На той момент ми нічого не могли з цим зробити. Я був би першим, хто б увійшов у ці двері. Не знаю чому, але я просто не зробив цього того дня. Змінено. Я спробую відповісти на деякі запитання тут. Немає уявлення, чому хлопець зробив те, що він зробив, але моя гіпотеза – розлючене самогубство. Причина, чому я увійшов до присутності поліції, полягала в тому, що вони були більш ніж за 30 хвилин їзди, і якби хлопець не був мертвий, я спробував його оживити. Я оцінив обставини, прийняв рішення про ризик винагороду та вирішив, що мені достатньо безпечно увійти з боку будівлі. Я не релігійний, і я думаю, що лише навчання та досвід змусили мене ще раз перевірити будинок.
У той час мені щось здалося, але я навіть не можу вказати, що це було. Я працював у службах екстреної допомоги близько 15 років, і це лише одна історія про дивне лайно, яке сталося за цей час. І дякую всім за добрі слова про те, що я все ще тут. Мій тато написав книгу дуже давно і підписав примірник, який він подарував своїм свекрам. Через роки після його смерті я позичила підписану копію хлопцю, з яким зустрічалася. Ми перестали бачитися, і він її не повернув. Через багато років я вирішила, що хочу копію книжки мого тата, хоча це не був би мій підписаний екземпляр, тому я замовила її на Amazon. Книга, яка прийшла, це підписана книга, яку я позичила. Виявилося, що мій колишній хлопець продав її в букіністичний магазин, і я випадково замовила у них. Хлопець, з яким ти зустрічалася, жахливий, але я так рада, що ти повернула книгу, це неймовірно. Я вже згадував про це раніше, але люди досі мені не вірять. Мені завжди доводиться дзвонити в 911, принаймні двічі на рік, і це відбувається вже 12 років. За рік це було 4 рази. Я був свідком пожеж у будинках, польових пожеж, руйнування сараю, автомобільних аварій, самогубств, серцевих нападів, судом, інсультів, удушення та не знаю чого ще. Я бачу, як на моїх очах помирало 4 людини. Я проклятий і не знаю, що я зробив, щоб заслужити це. Якщо цікаво, цього року я вже дзвонив двічі. Січень. На трасі перекинулася вантажівка і мало не збила мене. Червень. Я проїжджав повз будинок і він горів. Вдома, на щастя, нікого не було. Можливо, ви маєте бути там у ці моменти, тому що ви справді телефонуєте в 911, а не просто їдете. Пішов на побачення з дівчиною, і ми застрягли на вершині оглядового колеса майже на 3 години, тому що механізм атракціону поламався. Це було дуже високе колесо, і вона боялася висоти, тож ті години, проведені разом на колесі огляду, здавалися вічністю. Це одна з моїх кошмарних ситуацій. Я боюся висоти, але часто просто переборюю себе, щоб щось зробити, наприклад, покататися на колесі огляду. Одного разу дівчина, з якою я ходив на побачення, знепритомніла на колесі огляду. Не хвилюйтеся, вона повільно прийшла до тями. В коледжі я відпочивав із друзями, робив домашнє завдання та тусувався, коли отримав електронний лист від бабусі. Останнім часом вона по-справжньому захопилася генеалогією і знайшла кілька віддалених гілок сімейного дерева. Вона розповіла, що вона виявила, що у мене є троюрідний брат, який навчався у тому ж самому коледжі, що й я. Що ж, я не тільки знав цього хлопця, він сидів прямо біля мене, коли я читав електронний лист. Я підскочив і крикнув: «Чувак, ти мій троюрідний брат». І ось як цей хлопець через 2 секунди став членом сім'ї. Коли я вперше вступив до коледжу, я виявив, що прізвище одного з моїх товаришів по гуртожитку збігається з моїм досить незвичайним прізвищем, тому ми порівняли записи. Виявилося, що він був моїм двоюрідним братом, наші спільні предки були братами ще в кінці 17 століття. Це круто, я рада за вас. Ви, хлопці, стали набагато ближчими, дізнавшись про це. Багато людей зникають, коли змінюють прізвище, або коли вони закінчують школу.
Коли я був дитиною, моя сестра боялася грози. Одного дня насувається шторм. Ми разом робили уроки за кухонним столом, і моя сестра почала лякатися, залізла під стіл про всяк випадок. Моя мама намагалася вмовити її, на що моя сестра відповідала: а що якщо в нас влучить блискавка? Моя мама роздратовано відповідає: в нас не влучить блискавка. І в той момент, коли її речення закінчилося, почувся гучний тріск, і блискавка влучила в наш будинок. Вона влучила коло наших сходів, у цьому місці було вікно, і все підвіконня було чорне, як і нижні 6 панелей жалюзі. Ніяких пошкоджень високої сосни прямо за вікном не було. Вибило наші телефони та систему безпеки. Довелося повністю замінити проводку, хоча потужність була цілком нормальною. А наступного дня у мене була крута і неймовірна історія про те, чому я не виконав домашнє завдання. Якою була реакція вашої сестри, коли це сталося? Моя сестра закричала і запитала, що це було? А моя мама каже, здається, в нас щойно влучила блискавка. Після цього вона завжди трохи менше боялася. Гадаю, коли твій найгірший страх збувається і все стає добре, стає трохи легше. Ха-ха, ось що мені було цікаво. Посилило це чи погіршило її страх? Мені подобається таке завершення історії. Мій сусід по кімнаті на першому курсі коледжу зламував і проникав в кімнати по всьому кампусу. Також він викрав техніку з бібліотеки. Я пам'ятаю, як почитав опис підозрюваного в газеті і подумав, що він збігається з моїм сусідом по кімнаті, включно з одягом, але відкинув його, бо які шанси, що це справді він. Мене витягли з уроку історії, поліціянти та забрали на допит. Вони хотіли знати, чому в моїй спальній кімнаті є всі ці викрадені речі. Напевно, їм я здавався винним, тому що був в шоку від того, що мене раптово допитували поліціянти, і тому що я не спав 2 дні. Ну, зрештою, мене відпустили, чувака вигнали зі школи, а я отримав ексклюзивну кімнату на кілька місяців. О, і як не дивно, іншого разу того року до моїх дверей зайшов детектив, щоб дізнатися, хто мав бути в моїй кімнаті моїм новим сусідом. Виявилося, що дитина зникла, і батьки намагалися її знайти. У мене був друг в старшій школі, який був справжнім клептоманом. Він був заможною дитиною, але мав просто невгамовне бажання красти. Почав із вуличних знаків і поштових скриньок, гномів на газоні тощо. Перейшов до крадіжки в магазинах і врешті-решт натрапив на автомобіль, який стояв на паркінгу. Він почав проникати в сусідські будинки, коли знав, що їх немає вдома, брав речі, які, на його думку, були для них важливі, коштовності та фотографії, і викидав їх на смітник. Він пішов до коледжу, і після цього я його більше не бачив. Я відвідував Статую Свободи з сім'єю. Випадково наштовхнувся на жінку. Коли обернувся, щоб попросити побачення, я зрозумів, що це була студентка за обміном, яку ми приймали 10 років тому. Яка випадковість, що одночасно ми відвідали Нью-Йорк із Теннессі, а вона приїхала з Данії. Ми обоє вирішили відвідати Статую Свободи одночасно, і я випадково незграбно зіткнувся з нею. Це маленький світ. Яка мила історія. Це круто. Якщо сподобалося відео, постав вподобайку та підпишись. При бажанні ти можеш нас підтримати за посиланням в описі. Обов'язково напиши в коментарях, яка найдурніша ситуація коли-небудь траплялася з тобою.